Відкрив мітинг реквієм міський голова Володимир Москаленко. Рівно двадцять шість років тому був зруйнований четвертий енергоблок Чорнобильської атомної електростанції. Руйнування носило вибуховий характер. В навколишнє середовище було викинуто велику кількість радіоактивних речовин. Аварія розцінюється як найбільша у своєму роді за всю історію ядерної енергетики, як за кількістю загиблих, так і постраждалих від її наслідків людей, зауважив виступаючий.
Сьогодні ми зібралися тут, аби відзначити двадцять шосту річницю від дня Чорнобильської трагедії, яка сколихнула увесь світ. двадцять шість років минуло з тих часів, але Чорнобильська трагедія і до цього часу залишається невилікованою раною. В пам'яті українського народу це день чорнобильського лиха, болю, суму, і забути його, і викреслити з пам'яті нашої це неможливо.
Присутні на мітингу озвучували факти та цифри, які свідчать про серйозність та масштабність даної катастрофи. Так, в результаті територія в радіусі тридцяти кілометрів піддалася радіоактивному зараженню. Від радіоактивного забруднення постраждали дев'ятнадцять російських регіонів з територією майже шістдесят квадратних кілометрів із населенням більше двох мільйонів людей. Ураження зазнала і територія Білорусі. А про Україну що й говорити. Ми, коростенці, є живими свідками усіх жахів Чорнобиля.
На території району сто вісім населених пунктів, з них третина відноситься до третьої зони і село Обіходи до другої зони. Багато разів буваючи у цих селах десять-п'ятнадцять років тому, відчував на собі щось негаразд із здоров'ям. В районі проживають і ліквідатори, і вдови загиблих, і інваліди. Жаль, що влада, на жаль, мало уваги приділяє цим людям.
Під час мітингу були покладені квіти до пам'ятного знаку чорнобильцям. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять усіх тих, хто віддав своє здоров'я та життя. В наших серцях назавжди залишаться добрі спогади про цих відважних людей. Не просто сьогодні доводиться і живим ліквідаторам. Вони вже багато років виборюють у держави свої заслужені права, в тому числі достойну пенсію. Терпець увірвався дружині одного із ліквідаторів.
Він з п'ятого травня по, з десятого травня по двадцяте травня був в Чорнобилі, це пожежний. Його фамілія викарбована у нас на стіні, на стелі в пожарній частині. Пенсія його за листопад дві тисячі одинадцятий рік дев'ятсот дев'яносто гривень сім копійок, грудень дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень сорок сім копійок, січень дві тисячі дві, тисячу гривень, тисячу дві гривні сімдесят сім копійок, січень, лютий, березень тисячу дві. Квітень дві тисячі дванадцятий тисячу п'ять гривень. Буквально вчора була в Житомирі, Сказала, може ви тут щось помилилися, може ви неправильно прочитали коефіцієнти, подивіться, на що мені була дана відповідь: ваша пенсія не зміниться. На сьогодні ми маємо сорок чотири рентгена за десять днів, сорок чотири з половиною рентгена облучення, а завтра нас запросили до міністерства і будуть йому вручати державну винагороду, орден. Велике спасибі. Але краще добавте йому пенсію, достойно, щоб він міг сьогодні оздоровлюватися, сьогодні міг свою сім'ю прокормити, і щоб він сьогодні... А ви знаєте, чому я сьогодні на сцені, а не він? Бо я знаю, що його серце не видержить. Бо є такі приміри. Так що отак нам піднімають пенсію.
На жаль, таких прикладів несправедливості, як по відношенню до ліквідатора Дмитра Стритовича, дуже багато, а дехто просто не дочекався. На мітингу також було прийнято резолюцію з вимогами від усіх коростенців-чорнобильців, яку буде направлено до президента України Віктора Януковича. Не дивлячись на те, що з моменту аварії на ЧАЕС минуло вже двадцять шість років, ця тема для нас є й досі актуальною, чого не можна сказати про державу.